Мати сідала зверху і змушувала облизувати підлогу, коли дівчинка її погано помила. Таке мені написала жінка в коментарях, що творилося в її дитинстві. Я читала, йшла і сіла, розумієте, і я сиджу. У мене немає слів. Ми багато стикаємося з жорстокістю батьків до дітей з Марією по роботі. І були у нас справи там, де і вилучення дітей було, є у нас позбавлення батьківських прав, там, де є побої, жорстоке поводження з дітьми, на жаль. Але цей коментар мене, знаєте, зупинив зараз на півдорозі. Я аж сіла випити чаю, бо мені аж погано стало. Я як це уявила просто собі цю картину і цю дитину, яка в цьому жила і вимушена була жити, бо їй нема куди діватися від батьків. Я хотіла вам проговорити трішки інше. Скільки є саме жінок, бо я хочу тут зробити акцент, що це мати робила над дочкою. Скільки жінок, які є биті чоловіком, принижені, змушені терпіти, просити і мовчати, скільки жінок виміщують свій прихований гнів, свою подавлену агресію, свої комплекси, свої травми на дітях. Про це навіть, певно, не знає ніхто до кінця. І про це, типу, не прийнято говорити. А коли починаєшся замислюватися от над життям родин, де він б'є її, п'є, принижує, там, фінансово не, ну, ніяк не нормально не забезпечує, коли впроголодь живуть. До речі, зроблю вам окрему тему про те, як голодом прям морять. Розумієте, я настільки часто з тим стикаюся. І коли така мати, вона йому відповісти не може. Вона відповідає цим всім на дітей. І розумієте, що відбувається? Це коло насилля, воно замикається в цій родині. А знаючи, от що таке там служби в справах дітей, як вони реагують погано, ніяк майже. От ми з Марією знаємо роботу цих служб, наскільки вони люблять уникати виконання будь-яких задач. Розумієте? Знаючи все це, тривога почалася, мене зараз виженуть. Швидко скажу. Страшно ж за долю таких дітей. І хочеться, знаєте, щоб Бог їм допоміг або якесь чудо врятувало від того всього.